п'ятнадцятого поступи-, п'ятнадцятого нуль сьомого поступило, е, вісім пацієнтів, і вся основна маса за вчорашній день і, і ніч.
Серед дітей було вчора троє. Яка зараз ситуація?
Дітей є троє. Троє дітей, е, дев'ять-дванадцять років.
Це діти якого віку? Маленькі, більші? Е, можливо, там чи довго вони лікуватимуться, там яка ситуація?
Знаєте, важко сказати так точно, це мінімум буде тривати п'ять-шість днів їхнє лікування, та враховуючи, в принципі, канони лікування кишкової інфекції, бо відбираються посіви, треба дочекатись ті посіви, якщо висівається патогенна флора, зокрема сальмонела, потрібно робити контрольні посіви, щоб пацієнт точно пролікований повноцінно, сальмонела більше з калом не виділяється чи з іншими біологічними рідинами, бо, е, коли ми говоримо в розрізі сальмонельозу, є таке поняття, як бактеріоносійство після перенесеної хвороби, тобто симптоми минають, але збудник виділяється з калом, може з жовчю виділятися, і пацієнт стає умовно заразний для оточуючих, якщо він не дотримується банальних правил гігієни, тобто приготовляння їжі без дотримання гігієнічних якихось рекомендацій. Та пішов в туалет, руки не помив, приготував їжу, і теоретично бактеріоносій може бути джерелом інфекції для інших людей.